Цими вихідними на Полтавщині метеорологи зафіксували сильні пориви вітру. Через це без електрики залишилося приблизно 3,5 тисячі споживачів у 26 населених пунктах області. До відновлення електропостачання залучили 18 аварійних бригад, повідомила речниця Полтаваобленерго Леся Повод.
Станом на 16:00 енергетики відновили електропостачання всім споживачам Полтавської області.
Пориви вітру досягали швидкості 15-20 метрів за секунду. Це небезпечне метеорологічне явище першого рівня, каже синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва. І додає, такі погодні умови трапляються щонайменше 10 разів на рік.
Це було спровоковано знаходженням нашої області в тиловій частині циклону та затоком холодного повітря. Такий вітер ще триватиме сьогодні до кінця доби. Завтра у нас скоріше слабкий вітер очікується. Ще 24 числа ми можемо очікувати доволі сильні пориви вітру.
У самій же Полтаві обійшлося без вимкнення електрики. Натомість негода стала причиною декількох повалених дерев, розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Протягом 21 квітня на службу 1580 надійшло 5 викликів про те, що впали дерева на проїжджі частини та на тротуари. Наша бригада виїжджала, прибрала дані дерева, ті, що впали, а сьогодні, в понеділок, вже ми проїхали, розпиляли, забрали ці дерева відповідно до себе на територію.
Такого сильного вітру до кінця тижня вже не буде, кажуть у гідрометцентрі. А з 25 квітня на Полтавщині очікують короткочасну хвилю тепла. Вдень температура підвищиться до 18-23 градусів.